Сьогодні ми зібралися, щоб знову одержати від Господа ще один урок для нашого життя. Ми знаємо, що Біблія, вона ну, різноманітна і різноманітні настановлення є для людей, чи то докори, чи то підбадьорення, і радує вона. Тобто в Біблії є всі теми для нашого життя, в Біблії є все необхідно для нашого виправлення, так як е, людина є гріховна, е, тобто унаслідувала гріх і живе в гріховному тілі, і нам постійно потрібно е, удосконалюватися у святості, тобто позбавлятися від гріхів і е, з кожним днем, з кожним часом преображатися в образ Христа. Сьогодні Господь положив на серце говорити про таку тему, як, ну, так, про такий гріх, можна сказати, як обман. Знаєте, я думаю, що, мабуть, це найрозповсюдженіший гріх серед людей на землі. Обман. Обманюють, ну, майже всі. Майже всі. І, і всі хочуть видати обман за правду, за реальність, за правду. Дехто обманює, щоб якусь вигоду собі мати або оправдати себе. Дехто обманює, ну, відчуває загрозу для життя. Ну, як, не, як найбільше це обманюють для своєї користі, щоб себе десь у чомусь оправдати. Але який би випадок не був про обман, це є гріх. Це є гріх, і від нього потрібно позбуватися, щоб ми говорили правду і тільки правду. Слово Боже каже, хай у вас буде так-так, або ні-ні. А що більше, то від лукавого. Ми знаємо, що Ісус Христос сказав, що батько брехні є лукавий, тобто дьявол. І коли людина грі, ну, грішить цим гріхом обмана, вона стає на, на сторону дьявола. І батько тоді дьявол.
Знаєте, порою, кажеться, це ну, такий незначний гріх, тобто, якоби аж великої шкоди він нікому не приносить, але це на перший погляд. Знаєте, можна, щоб ми зараз подивилися на нашу реальність, і ми можемо впевненістю сказати, що війна, яка йде в нашій державі, це є через обман, через брехню. Того, чого в нас немає, нам придумали і розв'язали проти нас війну. Давайте ми звернемося до Слова Божого і зачитаємо одну історію, яка через обман привела людей до смерті. Хоча, кажеться, ну що тут такого, да, там десь сказав неправду. Але ця неправда виявилася тим, що Бог обірвав різко життя двох людей. Я думаю, ви здогадуєтеся, це Дії святих апостолів, п'ятий розділ, про одну сімейну пару, яка, е, до речі, думала, що, ми будемо читати, думала, що обманює людей, а на самом ділі вони обманули Бога. Перед цим, четвертий розділ, кінець четвертого розділу, говориться про життя церкви, як церква жила, що е, всі мали все спільне, ніхто нічого не вважав своїм, а е, все, що вони мали, це допомагали один, один одному. І написано, що один чоловік продав майно своє і приніс до ніг апостолів е, гроші. Ну і так розпоряджалися вже апостоли, е, бачили в когось нужду, потребу і ділилися один з одним. І тут одна сімейна пара вирішила, ну, зробити майже таким чином. Е, Але поступила чуть тут по-лукавому. Тут апостол Петро так і, так і каже, що навіщо ти допустив сатані увійти в серце твоє? Давайте ми будемо читати п'ятий розділ з першого вірша. А один чоловік на імення Ананій із своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка, та й з відома дружини своєї присвоїв частину з заплати, а якусь там частину приніс та й поклав в ногах апостолів. Можливо, це була менша частина, яку він приніс, бо написано, що а якусь там.
І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє все було, а продане не в твоїй владі було? Чого ж серце твоє своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. Я не знаю, які думки були в цих людей, в цієї сім'ї. Е, можливо, вони е, думали, залишимо чуть-чуть, а хто його знає, як воно буде далі. Як воно буде відбуватися, як буде це все проходити життя далі, хай воно собі буде. Але, знаєте, їх ніхто не винуджував е, брехати, вони могли сказати правду. Е, ну, знаєте, я, я так розмишляв і думав, що тут ще гріх полягає в тому, що вони не хотіли віддавати до кінця своє, але хотіли покористуватися до кінця іншими, тими, хто віддавав. Я буду користатися твоїм, а потім своїм. Знаєте, є така, е, ну, якби, прислів'я. Спочатку будемо їсти твоє, а потім кожен своє. Так. Можливо, десь в цьому у них полягало. Ну, вони не до кінця зрозуміли, що справу вони ведуть не з людьми, а з Богом. І вони злукавили і обманули Бога. Як Ананій зачув ці слова, які апостол Петро говорив йому, то впав та й умер, і обгорнув жах великий усіх, що це чули. От бачите, обман, ну, якийсь банальний обман, банальний, ну, не до кінця сказав правду. І Бог його наказав миттєвою смертю. Юнаки ж повставали, обгорнули його і винесли та й поховали. І сталося годин через три, прийшла й дружина його, про випадок нічого не знавши. І промовив до неї Петро: скажи мені, чи за скільки, чи за стільки ви землю оту продали? Вона ж відказала: так, за стільки. До неї ж Петро: чому це ви змовилися спокушувати Господнього Духа? Он ті входять у двері, що чоловіка твого поховали, і тебе вони винесуть. І вона зараз упала до ніг його та й умерла. Як війшли ж юнаки, то знайшли її мертвою і, винісши біля мужа, її поховали. І обгорнув страх великий всю церкву та всіх, що чули про це.
Ці люди вирішили бути в церкві Господній, вирішили, ну, якби, можливо, користуватися всім в церкві Господній, але на своїх якихось умовах. Я думаю, що Господь, ну це моя думка, що Господь саме таким чином наказав, щоб це викорінити обман, ну, так можна сказати, в корні церкви, коли ця церква ще тільки створювалася, що має бути тільки правда в церкві, ніякого обмана, ніякої брехні. Господь цього не любить. Господь не хоче, щоб це було. Якщо ми подивимося в старий заповіт, знаєте, я ну, так передумав, довольно герої віри, ми про них говоримо, які теж робили промах у своєму житті. І Авраам, він обманював, і син його обманював, Ісаак, і Яків обманював, і Давид обманював. Знаєте, багато таких героїв віри, які обманювали, ну, це їх не оправдовує. Різні ситуації там були в них, через, через що вони обманювали. Але як Господь ставиться, ми побачили, до гріха. І Господь нас попереджає, щоб ми не грішили, щоб ми не, ну, щоб у нас навіть в серці не закрадалося те, що ми маємо десь обманути. У притчах Соломонових, я зачитаю декілька віршів з притчів, притчі, псалми. В притчах Соломонових, шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш. «Свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів, це неугодний Богові». Е, от, от дивіться, шістнадцятий вірш. Оцих шість ненавидить Господь. Ненавидить Господь. І сюди попадає цей, ну, в кінці свідок брехливий, той, хто обманює і це все розносить. дев'ятнадцятий розділ цих же притчі Соломонових, П'ятий вірш. Свідок брехливий не буде без кари, а хто брехні говорить, не буде врятований. Тобто за брехню Бог теж наказує. Наказує, ну, можливо, а може, слава Богу, що не так, як Ананія Сапфіру, але все-таки наказання буде. Все вспливає наверх, все стає зрозумілим, і покарання від Бога обов'язково буде за свідчення брехливе. Ці же притчі, дванадцятий розділ, двадцять другий вірш. Уста брехливі – огида у Господа, а чинячи правду його уподоба. Коли людина лукавить, обманює, брешить, це перед Богом огидно. Чому? Тому що він цього не робить. Він завжди говорить правду. І що, знаєте, воно таке саме страшне, можна сказати, як наказання від Господа, в об'явленні в двадцять першому розділі, в восьмому вірші, є перелік е, тих, хто, кого за гріхи участь в озері огняному, і туди попадають і брехуни. Там друга частина восьмого вірша, двадцять першого розділу. І всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. І всім неправдомовцям. Тобто, коли людина е, отак лукавить, обманює і на щось надіється, на якийсь порятунок, ну, на якесь оправдання, Бог каже, слухайте, ви попадаєте в список з тими, хто прямо йде в озеро Огняне. І той, хто обманює, теж йде туди. Давид у псалмах своїх в сто дев'ятнадцятому псалмі говорить такі слова. Другий вірш. Господи, визволь же душу мою від губи неправдивої, від язика зрадливого. Тобто, знаєте, є такі люди, які знають, що обманює, і все-таки продовжує це робити. А потім і вірить у це, що він обманув, і в це, що він обманює. Можливо, це вже його звичка, і він не може сам позбутися. Ну, є Господь, який во всьому нам допомагає, всім, хто бажає цього. І, і Давид каже, Господи, визволь же душу мою від губи неправдивої.
Від язика зрадливого. Дійсно, Господь хоче, щоб з наших уст лилася тільки правда. Тільки е, праведні слова, правдиві слова. Наш Господь Ісус Христос е, ні одного гріха не зробив. Знаєте, навіть е, ні одного слова обманливого Він не произніс. Пророк Ісая у п'ятдесят третьому розділі, в дев'ятому вірші пише про Ісуса Христа такі слова. Дев'ятий, кінець дев'ятого вірша. «І не було в його устах омани». Він ні разу нікого не обманув. Навіть натяку на це не було. Навіть не половина правди, а половина якби ну, обману. В нього було все правда. Не було ні одного слова брехливого. Знаєте, якби хоч було одне слово, десь він людину обманув, можна би було перечеркнути всю Біблію. Тому що він поставив би під, автор, ну, під обманливий авторитет Бога. У нього було все правда. Господь сьогодні закликає нас, щоб в житті нашому ми були дуже уважними. Дуже уважними е, у своїх словах. Те, що ми говоримо, це є те, що в нашому серці. І якщо ми десь щось обманюємо когось, то це виходить з нашого серця. І будемо пам'ятати, що е, якщо це трапляється в житті нашому, наш, тоді батьком стає наш, нашим батьком стає сатана, тому що ми стаємо на його сторону, а він обманщик по природі своїй. Як ми, діти Божі, будемо дивитися на нашого Господа. І весь обман хай удаляється від нас. Будемо говорити, знаєте, як на, на суді є, говорять, що ну, свідків визивають там і говорять правду і тільки правду. То Господь цього від нас хоче, щоб ми говорили правду і тільки правду, бо тільки так ми Його прославимо. Слава Йому. Амінь.